Слава Богу, браті і сестри, всіх вітаю, Божою милостю, Господь дозволив, і ми зараз з вами почитаємо кафізму 11, помолимося о здраві і спасінні наших рідних і близьких. З вами чтець Анатолій Спочаєва, голос православної молитви. Спасі всіх, Христос. <кхе> Беремо нашу псалтирку і помолимося. Спасі Господі, всіх. Сьогодні у нас четвер загований на Різдвяний піст, тобто сьогодні поста немає. Пісня наступає завтра. Молимося, Господи, благослови. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, цареві Богу нашому, внімліть лите люди Мої, закону приклоніть і ухо ваше, головоли уст моїх, отвезу притча уста Моя, провещаю она первої ліка, первой лика познахом я і и наші, наши, поведаши нам, не отоишися, отчадых, в рот, ін, возвіщаючи хвали Господні, і сили Його, і чудеса Його, як же сотвори, і воздріжжі свідення во Іакові, і закон положи Во Ізраїлі, і ліка заповіда отцем нашим, сказав синовом Своїм, якода познає род, ін Син виродящийся, і восстануть, і повелят Яси Своїм. Да положат на Бога уповання своє, і не забудуть дел Божьих, і заповіді Його взыщут, да не будут, якожи отцы, їх, рот строптів і преогорчевай, рот і жени справі сердца своего і не уверена Богом духа своего, синові Ефремлю налицающие і стріляючі луки, <клухи> Возратишеся в день брані, не сохранишь завета заведа Божия, и в законе его не восхотеша ходите. И забыша благодіяння його і чудеса його я же показав їм, пред отці їх, я же сотури чудеса в землі Египетсь, на полі, неосі, розверзі море, і проведи їх, представі води, як оміх, і настави облаком водні, і всю нож пресвящением огня, розверзі камень в пустыни, и напои я, як у мнозі, і изведи воду із камень, і не звіді, як реки води». И приложише, ище решати ему пригорчиша, вишню і скусіша Бога в серцях своїх, воспросить, і брашна душам своим, і клівіташа на Бога і реша да. Возможет Бог готовить трапезу пустині, понеже порази камень, потікоша води, і потоце наводніше водніше да, і хліб може дати. І ливо готовить трапезу людям Своим раді, слиша Господь, і призри, і Огонь Возгоресев Іакові, И гнев зыдя на Израиля, яко, не веровавша Богови, не жив уповаша на спасению Його, і заповедал блоком свыше, двери <клухи> и двери небесеют І И о дожди им ману ястей, и хліб небесный дади ім хліб ангельский, є чоловік брашно посла до ситості, вострижи их с небесей на своєю силой своей ливой, у дожди на прах плоти, як прах плоті, якобы пісок морський, птицы пернатый і нападоша посреді стана їх, окры жилищ їх, і о і насытившеся зіло, і желання и принесе їм, не от желання свого, от желания своего, ищебрашь насушу востех їх, і гнів Божий взиді на і и уби я їх, і збраним Израилевым зап'ят, во всей сису, решившей и шине, веровавшей чудесем его, исчезло шев свои те дни их, и і их с отчаянием. Егда убивающие тогда в Його і Его і обращавшийся и утренним Богу. і помянувший яко Бог, помощник їм єсть і Бог і збавитель їм єсть і им Його и возлюбившие язиком своїм языком Йому сердце же їхнее право з Ним, ніже уверившися в завете Його той же ищедрие очисти грехи их. І не росли ты мною, то твора ярость свою, и нерождество гнева своєго, и пом'яну, яко плоть, суть дух ходя, и не обращайся, коль крати при Огорчише Його пустині, прагні ваша Його в землі безводній, и обратішася и скусіша, Бога, и святого Ізраїле Раздражиша, и не пом'януша руки Його в день, вожи, я из руки скрляйшого, яко положи воїзна, Своя и чудеса, Своє на полі, тані И приложив кров реки их, и источники их да якуда не пьют, посла на нянье Песья мухи и поядошия, и жаби, и росли я, и дади ржа плоды их, и труды их Пругом, уби граду, минограды их, и черничие сланы, и предади градус скоты их, и имение их огню, посла на ярості своєї ярости Своей, ярости, гневе и скорб послания, ангелы лютыми, путь своему. І не пощадеть смерти смерті душі їх, і скоти їх ключі, і всяко, і в смерті заключи, і порази всякої первородної землі Египетскої начаток, всякого труда і вселення хамових, і воздвижі, яко овце, люди Своя, і и я, Яко стадо пустині, і наставі я на уповання, і не боявшись, і враги їх покрі морі, і веде я в гори святині Своя, гору сію любости, жадесница Його і знать лица их языки, и пожре бие дадим землю уже жребодаяння, и в селе вселеньях и колена Израилева, и искусише, и приогурчиша в Бога вишню, и свидении, Його не сохраніша, и отвратившись, і, і твергошася, як оживі отці, и превратившийся в Бог і и його в Говол своїх, і и істуканих своїх раздражишь, Його, слыша, Бог, и призрє, и унічі село Израиля. И отрину скинь и силумское селение, еже все в человецах, и, предадев к плен крепости их, и доброту их, руки врагов, и затворив у оружие, люди своя, и достояние своє презре юноши, поеди огни, девы, их не осетованный быша. Священницы, их мечем подоша, и вдовицы их не оплаканы будут, и яко спять Господь, і ли, ищумина твина, и порази враги свои вспять поношения вечной даде им, и отри население Иосиф, вое колено збра, і избра колено Иудова, гору, Сионею же возлюби, и создай, яку единорой, святилище своя на земле, основа, и і избра Давида раба Своих, восприятие отстад овчих, Одаились споять його Якова, раба Своего, свого Ізраїля, достояння Своє, і в посеям не злобье, и сердце свое, в разуме в руку Своєї наставил я Єсть. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веке вековами. Алілуя, алілуя, аллилуйя, слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, Алілуя, Алілуя, слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. <кій> Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд хвилина тишини, молимося. Спаси Господи і поміду робот Твоїх. Всіх сродних, всіх друзей, всіх нині нам поминає, всіх воїн на полі брані, і всіх просивших о них помоліться, і всех чащих Христового тішень, і всіх православних християн. <coughs> <coughs> Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки віков. Амінь. Боже, приїдучий Азис до достояння Твої, оскверніше, храм, святий Твой. Положи Иерусалим, яко вошне хранилище, положи труп я твоїх, Твоих, брашним птицам Небесным, плоти преподобных Твоей сырам земным, пролияша кровь, их яково, окрест Иерусалима, и небе погребай, бихом поношение суседом нашим, подражнением и пороганием сущим окрест нас. Доколі, Господи, прогніваєшся до конца, рыжеться, як огні Твоє, Твое, пролей на Твоизике, не знающі Тебе і на царстві, царстве імені Твоєго не призваша, яко поя душа, и і и Його постушиша, не поміни наших беззаконий первих, скоро, да, предварятний шедроти Твоє, Господі, Господи, як вні шахом зіло. Помози нам, Боже, спасителю наш, слава ради имени Твоего Господи, избавив, и очисти наша, імені ради Твоего, да никогда рекут язык, где есть Бог, и дав весело язицях, пред очима нашими от мщения, крови раб Твоих пролитые, Да от притяги воздыхания окованных, повеличие мышцы Твои снабди, Сына и мрешленных, воздашься сідам нашим, вседьмицы, и внедри их поношения их, им же поносить, Господи ми же люди твої і овці пажиті, то и я исповемся Тебе, Боже во віки в рот, рот возистим хвалу Твою. Паси, Ізраїля, вон ми наставляй, око оча Иосифа, сидяй на херовими хевися, пред Єфремом і Веніаміном і Манасієм, воздвигни силу Твою і прийди, воєже, спасти наш. Боже обратины, і просвети лице твоє, спасемся, Господи, Боже, сил, доколи гнівишся на раб твоїх, Напитающие нас хлебом слезнями, напоиши нас слезами в миру, положили нас приликания суседом наши, брази наши подражнішины, Господи Божие, сил Обрати лице Твои спасемся, виноград из Египта принесли, знали сі языки, язики Сии, пути сотворились, и пред Ними насадили, и корень Его, и исполни землю, покри гори, сень Его и ветви Его Кедри Божия. Простри Його до моря і даже до рік его, скуги не зложились, и оплоти Його, всі ходяще, і бы мають, и все мимо ходящие потем, о і и ве переодобряли, и одены, и диви поеде, и, Боже, сило, братися, обой призвесть небесе і вищий, посети виноградцей, и совеши, и же, насаді десница Твоя і на Чоловеческого Його же укріпілися и себе, пожен огнем і розкопами запрещение лица Твоего погибного. Да, будет рука Твоя, на мужа десница Твоя и на Сына Человеческого укрепились и себе, и не отступимо от Тебе, оживишное имя Твое, призовем, Господи Боже, сил, обративные и просити лица Твои, спасимся, радуйтеся, Бог, помощнику нашему, воскликните Бог, Яковлю». Приймите Псаломи, дадите Тимпан, псалтир красен с гуслями, вострубить его і трубою, Возлам... благознаменитый день праздника вашего, как повеление Израилеві, есть, и судьба Бога Иаковлю, в Йосипі положи Емник, да, языки, от землі египетские, язика Его же, не ведеш і услыша. От я, тут бремени хребет и горе руться, його в коші поработости, в скорби призвал и избавих тя услышах тя в тайні бурне, искусихтя на воде приликания, слышите, люди мои, и засвидетельствую вам, Израилю, аще и мне, не будет тебе Бог, но ниже поклонившися, Богу чуждемо, аз есть Господь Бог Твой, изведи тя у земли Египетские. Расшири уста Твоя и исполни я, и, не люди олюди мои гласа Моего, и Израиль не внят не ет. Пусть стих я по начинаниям сердец их пойдут в начинаниях своих, ашибши люди мои послушали меня, Израиль, аж би в пути моя ходил, не о часом же убо, враги, його смирил бы их, и на оскорбляющие их возложил бы их руку мою, брази солгаша солгашее Мое, будет время их век і їх от pitay oddшеniчна і от каменем меда наситі їх! слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, і веки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Поминаємо о здравии и спасенье. Спаси, Господи, поміли рабов твоїх. Всех сродников, всех друзей, всіх воїнів на полі брани, всіх просивших о них помолиться, всех чающих Христа тишень, всех православных християн, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Амь. Бог став, Сон Бог, посреди же Боя, рассудит, доколи, судите неправду и лица грешников приемлите, судите сиру, и убогу смиренное нище оправдайте, измети нище, и у Бога из руки грешніча, і його. избавите Его, непознашение же воразумешивать не, познашав, не разумеш, а во тьме ходят, да продві... подвижутся все основания земли, Асриях Бог исти и Сыновичного Си. Вы же, яко человеце, вмираєте, яко един от князей падаете, воскресни, Божии судьи земли, яко ти наследишь во всіх язицях, Боже, хто подобится тебе, не примолчи, ніже укрути, Боже. <coughs> яко я врази Твою і и і тя воздвигаша главу, на люди Твоя лукавну ваша волю і совіщаша на святия Твоя реша, прийдіть і подрібім Я от языки не поменяется ім'я Израилево к тому. Яко совещаше единомышлением вкупе, натязове завишаша селение едуми искресмальки, муавья гаряних и вал и омон и амалик, и наплеменнице, зевущими в Тире, ибо Иасур, прииди с ними бывшего заступления сыновом лотовым, сотвори им якомодьяму, и сисарь, яку и овиму, потоце кисеве, потребившейся воендоре, яко гной земний, Положи князь их, я корревай, зиво, и зивя, и салманы вся князь их и жреша, да наследием себе светилище Божие, Боже мой, положи я, як отрость під лицем ветра, огонь попаляй добравы, яко пламень пожигай горы, так опоженевшие бурью Твоею и гневом Твоим я. Исполни лица безчестя, бесчестия взыщут имени Твоего Господи, да постыдятся и смятут совек века, и посрамятся, и погибнут, и да познают, яко имя Тебе Господь, Ты Един вышний по всей землі. коль возлюблю население Твое, Господи, сил желает и скончевается душа моя, во дворе Господне, сердце мое, и плоть моя, возрадувастеся в Бозе живем. Ибо птица, обрети себе храменную горлица, нездо себе, и где же положить птенцы своя, алтари Твое, Господи, сил, Царю Мое, Боже мой, блажен живущий в дому Твоем, веки вековы схвалят Тя. блажен Муж ей Можии, и заступление, Его Тебе, восхождение в сердце Своем положи, воюю доль, плачевное место положи, ибо благословение да, законополагай. Ой, до цілий в я віце Бог Бога сіоні. Господі Боже, слиши молитву мою в ноші, і іаколь, защиті наш віж Божий, и на лице Христа Твоєго, як лучший День Дін во дворі Твоїх паче, тисячі з волі примітатіся в дому Бога мого Паче, неже життя всилені грешніших, як у милості істину любить Господь, Бог благодаті славу дасть. Господь не лишит благих ходящих дні злобіям, Господи Божий сил блажень человеку на Тях, благоволились, и Господи, землю Твою возвратились, и плен, и околь оставились и беззаконие людей Твоих, покрились и вся грехи их, окротились, <coughs> и весь гнев Твой возвратился, и сьогодні гнева ярости Твоя, возврати нас, Боже спасении наших. <coughs> І отврати ярость твою от нас, еда во веки прогнивающиеся наны, или простреши не у Твою дрода в рот, Боже, Ти обряжся у оживотвори, оживишины, і люди Твої возвеселятся у Тебе, нам, Господи, милость Твою, і спасіння Твоє даш нам услышу, що річа там не Господь Бог, яко коричит: мир на люди своя, і на преподобные Свои, і на обращающие сердца к Нему, обачим ли його спасіння, Його селите, славу в землю нашу, милості и истину, <клухи> святостися, правда и мироблагозастася, истинно земли, востия і правда з небесі при ничей, Его Господь дасть благості, земля наша дасть плод Свой, правда пред Ним пред і положить путь стопи Своя. Слава Усуї Сину і Святому Духу, і нині, і присної во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілуй, поминай опокоєнні одна хвилина тишини, упокой, Господі, душу усопших, раб твоїх. И всех усопших сродников, всех не нами тут поминаемых всех войнов ну, на брані биены, все ищи жене, кому у них помолитеся, и всех ответих усовших православных Христиан, и прости имся с Рішение вольной и Невольне, и дарим Царствие Небесное, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і во віки віков. амінь. Пресвятає, Троїця помилуй нас, Господи, очисти. гріхи наші, владико, прости безконі наше, святий посвіті, сірі немоще наше, ім'я Твої гради, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і і во віки віков. амінь. Отче наш Ииси на небесах, да святиться имя Твое, да при царствие Твое, да будет да буде воля Твеку на небеси, на земле, и хлеб наш насущный, даж нам дне, остави нам, долги наши, як уже и мы оставляем, блажником нашим, и неведи на Свои искушение, на избави, наслука, Вого, имущество, душе, моя врачество покаяние, преступи, слезящее, воздыхание, Мопиющее, Рочу души освободі свободи чоловіку любче, от многих сопрішті сопрещим'я блудниці і розбойнику, і мы і дари дарим, Боже, беззаконии моїх прощений, спасим я, слава Отцу і Сину і Святому Духу, мы покаянню, не порівновах, і блудниці, слез не стежах, не думе, осліплені о таковом ісправлені, но твоїм благоутробіем спаси Я Христе Боже, яко чоловіку любець. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Богородице, Богоди це Дівнісквірна, Сина Твоєго молі з горніми силами прощення прирішенні нам прийшли конца дарувати. і велі в милость. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Господи, помилуй, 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 Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господі помілуй. Во сіяй в серцах наших, чоловіколюбче Господі, Господи, Твоего Боговедения, и не длинный свет, и наше тверзи, Очі во Твоїх Твоих і Розумения, вложи в нас і блаженных Твоїх заповідей, страх, да, плотских опохотившего, духовные жители пройдимся, Я ж облагождению, Твои, мое мудрству й и Ти и просвіщення душі телес наших, Христе Божий, Тебе, славу, воссила значальним Твоїм Отцем і всесвятим, і благим і животворящим Твоїм духом, нині і прісно, і во віки віку. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, <кій> спасі Господі вас за молитву, Боже, мілості Господь дозволив. Ми знову сьогодні почитали з вами псалтирку, 11-ту кафізмочку. Помолилися о здраві, спасінні і упокоєнні. Так, сьогодні в нас загований на Різдвяний піст. Так що спасі Господі всіх. Вечором будемо живі, здорові. то знову зустрінемося на вечірніх молитвах. А зараз Божої допомоги вам на цей предстоящий день. Спасі Господі всіх. Нас почаєві. Хмари натягнули. Така погода, бачите, темно. Але нічого, зато сухо. Спасі Господі всіх. З вами був чтець Анатолій, Спочаєва, голос православної молитви. Спасі всіх Христос за ваші лайки, вподобайки, за те, що підписуєтесь, ділитесь трансляцією. Поможи всім Боже. Спасі Господі. І вам того самого, що мені бажаєте. Ввечері десь буде після 22-ї, певно, від 9 до 11-ї цей період. Так, якщо дасть Бог все добре і буде світло. Спасибо, Господі. І вас, спасі, Господі. Все. Так.